Ну що, готові до чогось новенького?
Вітання всім незламним українцям, поціновувачам гарного кіно і всім тим, хто щиро підтримує український контент.
Бляха, я!
Ви на каналі єКіно. Мене звати Олег, і сьогоднішній огляд про двадцять нових гарних серіалів дві тисячі двадцять четвертого року, які варто подивитись українською. З великою впевненістю його можна було б назвати двадцять найкращих серіалів зими-весни дві тисячі двадцять четвертого року, хоча б тому, що більша частина з них вже отримала доволі високі рейтинги від сервісу ай ем ді бі. До вашої уваги новий спін-офф до фільму «Третій зайвий», кілька відмінних кримінальних проєктів від відеосервісу Netflix, новий довгоочікуваний сезон справжнього детективу, нові історичні серіали про різні часи світової історії, багатосерійний проєкт «Містер і місіс Сміт», екранізація знаменитої ігрової франшизи Fallout та багато чого ще. Можливо, у наших коротких оглядах є невеликі спойлери, але оскільки ми не знаємо про те, що це за гидота, то відразу хочемо вибачитись за них. Подивіться все-все-все і обов'язково напишіть нам у коментарях, що сподобалось, а що, на вашу думку, повний відстій. Дорогі українці, наш канал дуже потребує вашої безкоштовної, але дуже цінної підтримки у вигляді підписки та вподобань. Це дуже важливо, бо без цього дуже важко популяризувати наш контент. Зверніть увагу, що наш канал вже дещо розповів вам про нові фільми та серіали дві тисячі двадцять третього року, готує новий матеріал про перспективні проекти дві тисячі двадцять четвертого, тож заходьте, дивіться, ставте вподобайку та обов'язково не забудьте підписатися на наш канал. Обіцяємо, буде цікаво.
Погнали!
Я не курив, у мене не було сексу, в мене нема дівчини. Ми з тобою були найкращими друзями все життя.
одинадцятого січня на платформі Peacock вийшов комедійний проект «Тед». Це приквел фільму «Третій зайвий» з Марком Волбергом. Живого плюшевого ведмедя, як і в оригінальній картині, озвучує Сет Макферлейн, який одночасно є режисером серіалу. Компанію йому склали Макс Буркхолдер, Алана Юбак, Скотт Граймс та Джорджа Уікхем, які грають членів однієї родини. За сюжетом серіалу дії відбуваються у Бостоні у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому. Вісім років до цього семирічний Джон Беннет загадав на падаючу зірку, і його улюблений ведмедик Тед ожив. Він відразу став головною зіркою новин та найпопулярніших телешоу. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому Тед вже не такий популярний і живе звичним життям разом із шістнадцятирічним Беннетом, його батьками та двоюрідною сестрою Блеєр. Як будь-який підліток, Джон переживає пубертатний період, який приносить йому чимало клопоту і змушує задаватися складними та незручними питаннями. Плюшевий гуру Тед готовий на все, аби допомогти своєму дружбанові пізнати дорослий світ у всьому його розмаїтті. А от як він це зробить та наскільки це буде весело, вам краще побачити самим. Гарантуємо, поціновувачі альтернативної версії Паддінгтона будуть задоволені. Ось тільки неповнолітніх діточок краще забрати від екранів, тому що, як нам здалося, матюків у серіалі більше, ніж звичайних слів.
Я не хочу бути бандитом. А якщо я хочу робити те, що я хочу?
Про таких на Тайвані кажуть американці.
Серіал «Брати Сунь» – нова кримінальна екшн-комедія від сервісу Netflix. Головних героїв зіграли Сам Сун Лі, Джастін Чень та володарка Оскару популярна акторка Мішель Єо. За сюжетом серіалу Брюс Сунь живе зі своєю матір'ю в Лос-Анджелесі і нічого не пам'ятає про своє дитинство та те місце, де він народився. Але життя Брюса повністю змінюється, коли він знайомиться зі своїм старшим братом Чарльзом, який приїхав, щоб захистити сім'ю. Виявляється, що багато років тому мати втекла з Брюсом до США, щоб убезпечити його від кримінального світу Тайваню, в якому сім'я Сунь займає одне із перших місць. Батько Брюса – відомий кримінальний авторитет Тайбея, голова нефритових драконів, а його старший брат – професійний кілер на прізвисько Табурет. Тепер, коли батька сімейства важко поранили, решті родини загрожує смертельна небезпека, і юному герою все ж таки доведеться зіткнутися зі злочинним світом, від якого його так старанно оберігали.
Pay attention. If you want to solve a crime, you must first learn to see through the illusion. Details matter.
«Смерть та інші подробиці» – десятисерійний американський детективний серіал. У головних ролях Менді Патінкін та Вайолет Бін. Шоуранери проекту Хайді Коул МакАдамс та Майк Уайс – великі шанувальники Агати Крісті, тому вони спробували створити сучасний серіал із атмосферою класичних детективних романів. За його сюжетом, на борту чудового круїзного лайнера прямо у відкритому океані відбувається таємниче вбивство. Перші підозри відразу падають на кохану загиблого, нервову білявку на ім'я Імоджен Скотт. Щоб довести свою невинуватість, Імоджен змушена звернутися за допомогою до геніального детектива Руфуса Котсворта. Цей проникливий, завжди з голочки одягнений детектив добре розуміє, що Імоджен не так проста, як усі вважають. Втім, під підозрою Руфуса виявляється не тільки ця дівчина з купою секретів, але й абсолютно всі – від гламурних розпечених пасажирів до вишколеного персоналу.
Давай говори. Я вбив її.
«Кримінальне минуле» – восьмисерійний трилер від відомого телевізійного режисера Джима Лоуча. Він приймав участь у зйомках двадцяти трьох серіалів, серед яких такі проекти, як «Вікторія», «Молодий Морс» та «Готель Вавилон». Одну із головних ролей у новому проекті зіграв Пітер Капальді, зірка серіалу «Доктор Хто». За сюжетом місто Лондон наші дні. Один терміновий анонімний дзвінок до служби порятунку жертви домашнього насильства призводить до конфлікту двох блискучих детективів: молодої жінки, яка робить перші кроки в поліції, та досвідченого чоловіка з великим послужним списком, особистим кабінетом та гарними зв'язками серед поліцейського начальства. Вимушені взятися за стару справу про вбивство, за яке за неперевірену інформацію засуджено на двадцять чотири роки невинну людину, герої намагаються подолати застарілі стереотипи та расові забобони і довести один одному власну правоту. У цьому протистоянні молодість та небайдужість борються з досвідом та небажанням ворушити старі таємниці.
I'm going to ask you some questions, easy questions. Sound good? Off we go.
«Monsieur spade» – шестисерійний детективний трилер від режисера Скотта Френка. Головного героя Сема Спейда, легендарного американського детектива з епохи нуару, грає відомий актор Клайв Оуен. Спейд – один із найвідоміших детективів класичного нуару, придуманий видатним сценаристом Дешелем Хеметом. Він з'явився лише в одному романі та кількох оповіданнях, але цей роман називався «Мальтійський сокіл», і його популярність, а особливо його бездоганна екранізація з Хамфрі Богартом, забезпечили Спейду вічне життя і великий вплив на детективний жанр. За сюжетом серіалу у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році американський приватний детектив Сем Спейд опиняється у невеличкому містечку Бозуль на півдні Франції. Знайома авантюристка Бріджит О'Шонесі, яка загинула у залізничній катастрофі в Стамбулі, заплатила йому чималі гроші, щоб він відвіз її семирічну доньку Терезу до її батька Філіпа Сент-Андре. На жаль, Філіп, у якого досить сумнівна репутація, невідомо де, і Спейду доводиться віддати Терезу до чернечого притулку. Так же вийшло, що в Бозулі він зустрічає чудову жінку і залишається жити у Франції, продовжуючи заробляти приватним розшуком і вирішенням делікатних справ. Та не все так просто, і історія, яка починалася як звичайна справа про всиновлення, перетворюється на таємничий сюжет про жахливе жорстоке вбивство шістьох черниць. Справжній детектив – драматичний детективний серіал «Антологія» від каналу ейч бі о, що розповідає про поліцейських із непростими долями, які розслідують гучні та заплутані справи. Кожного сезону розгортається нова історія з новими героями. Справжній детектив завжди був виключно чоловічою історією, але більше це не так. За четвертий сезон відповідає мексиканка Ісо Лопес, яка не тільки сама написала сценарій, а й поставила всі шість серій. У головних ролях оскароносна Джоді Фостер та молода акторка, екс-чемпіонка з боксу Келлі Реїс. Дія нового сезону відбувається у вигаданому шахтарському містечку Еніс на Алясці, починається з загадкового масового суїциду північних оленів та появою одноокого білого ведмедя. По першим кадрам сезон більш нагадує арктичний жах у дусі фільму «Щось» або скандинавські хорори. Настає довга полярна ніч, але спати найближчі темні місяці шефу місцевої поліції у виконанні Джоді Фостер явно не доведеться. З розташованої неподалік дослідницької станції Целал зникають усі вчені. Вісім чоловіків із різних куточків світу. На підлозі поруч з попкорном валяється відрізаний людський язик, а на грифельній дошці написані слова «Ми всі мертві». Додайте до цієї атмосфери містичне видіння у деяких героїв та загадкові слова «Вона повернулася».
Джентльмени – новий кримінальний бойовик знаменитого режисера та сценариста Гая Річі. Серіал знайомить глядачів із черговим шматочком світу, вперше втіленим у життя у одноіменному фільмі Річі дві тисячі двадцятого року. У новому проєкті знялися зірка трилогії «Дивергент» Тео Джеймс, популярні акторки Кая Скуделаріо та Джоел Річардсон, а також Даніель Інс, Вінні Джонс та багато інших. За сюжетом серіалу, після смерті батька головний герой Едді Холстед починає розбиратися з діставшимся йому в спадок бізнесом та численним майном. Незабаром він розуміє, що діяльність батька була тісно пов'язана з величезною марихуановою імперією відомого наркобарона Мікі Пірсона. Едді вирішує, що йому під силу впоратися зі спадщиною батька і намагається навчитися хитрощам кримінального бізнесу, проте дуже швидко починає відчувати на собі тиск поліції та його нових колег.
О Боже. Попався! Ти попався!
Серіал «Пінгвін» – новий восьмисерійний проект із всесвіту ді сі від режисера Крейга Зобела. Крейг зняв такі відомі проекти, як «Американські боги» та «Світ Дикого Заходу», тож досвіду режисеру не займати. Цього разу він взявся за спін-офф до класного фільму «Бетмен» дві тисячі двадцять другого року, який присвячений кримінальному генію Освальду Копалботу, якого переконливо зіграв актор Колін Фаррелл. Дія проекту відбувається через тиждень після фіналу фільму, а Пінгвін боротиметься за владу з Софією Фальконе, дочкою покійного лідера злочинного світу. Події серіалу мають підвести глядача до сіквелу нового Бетмена, що вийде на великі екрани у дві тисячі двадцять п'ятому. Нагадаємо, що ці проекти ніяк не пов'язані з перезапуском кіновсесвіту ді сі під керівництвом Джеймса Гана і знаходяться у дещо власному всесвіті.
Одна жінка стоїть за усім цим.
Griselda – новий кримінальний серіал від творців «Нарко», заснований на реальній історії кокаїнової королеви Гризельди Бланко. Головну роль у проєкті Netflix виконала зірка американської сімейки Софія Вергара. Актриса, яка в основному грала в комедіях, була не самим очевидним претендентом для зйомок у кримінальній драмі, проте, за словами продюсера Еріка Ньюмена, вона змогла краще за інших зрозуміти Бланко. Griselda Бланко була одним із наймогутніших кримінальних авторитетів у Флориді у сімдесятих-вісімдесятих роках минулого століття. Уродженка Колумбії, вона організувала контрабанду кокаїна з рідної країни у США та створила багатомільйонний наркобізнес у Майамі. Griselda відрізнялася особливою жорстокістю, особисто вбивала конкурентів та замовила кілерам від сорока до двохсот осіб. Вважається, що саме вона вигадала вбивство на ходу з коліс мотоцикла, до якого часто вдаються у ході нарковійн. Griselda розробила безліч контрабандних маршрутів та способів перевезення наркотиків, якими користуються й досі, а також вигадала та навіть продавала спеціальну жіночу білизну з потайними кишенями для перевезення заборонених речовин.
We all have secrets. I've realised that now.
Белгравія. Наступна глава – продовження історичної драми Белгравія, заснованого на романі Джуліана Феллоуза, що написав сценарій до відомого проекту Аббатство Даунтон. Дії розгортаються у тисяча вісімсот сімдесят першому, через двадцять п'ять років після подій, що відбулися в серіалі Белгравія. У центрі оповідання історія кохання молодого та гарного лорда Фредеріка Тренчарда та юної Клари Дан. Після бурхливого роману, що розгорівся між ними, слідує швидке весілля. Але сам шлюб виявляється зовсім не таким безхмарним, як передбачала Клара. У минулому її чоловіка знайдеться чимало травмуючих моментів, які він переносить у своє сімейне життя. Серіал занурює у повний інтриг, балів та таємних пристрастей світ Белгравії, фешенебельного району Лондона, відомого своїми багатими та зарозумілими жителями. Серіал «Ла Сторія» – військова драма спільного виробництва Італії та Франції. Режисером серіалу стала Франческа Аркібуджі, а головні жіночі ролі виконали популярні європейські акторки Жасмін Трінка та Азія Ардженто. Проект заснований на бестселері італійської письменниці Ельзи Моранте. За сюжетом серіалу події розгортаються в Італії в сорокових роках ХХ століття. Головна героїня Іда Рамундо єврейського походження близько зіткнулася із жахами фашизму. Після зґвалтування німецьким солдатом вона дізналася, що чекає на дитину. Вирішив не позбавлятися невинного дитя, вона виховала сина з любов'ю, назвавши італійським ім'ям Джузеппе. Старший син Іди на ім'я Ніно вирішив піти на фронт разом із фашистами, залишивши матір наодинці з німецькими окупантами. Під час бомбардування Іда вимушена залишити свій рідний дім та шукати нового притулку. Після всіх випробувань війни Іда, старший син Ніно, що повернувся до неї, і молодший Джузеппе пробують розпочати життя заново в напівзруйнованому Римі.
Те, що ми робимо день за днем, впливає на хлопців. Ми боремось з монстрами за те, що вони натворили.
Володарі повітря – третій серіал у лінійці великобюджетних військових драм про Другу світову. Першими двома були культові «Брати зі зброї» дві тисячі першого та «Тихий океан» дві тисячі десятого. Новий проект продюсерів Стівена Спілберга та Тома Хенкса присвячений восьмій повітряній армії США. В акторському складі Остін Батлер, Баррі Кеоган, Калум Тернер та інші молоді зірки. Це військова драма про льотчиків-бомбардувальників із сотої бомбардувальної групи, які зробили неоціненний внесок у перемогу над фашизмом у Другій світовій війні. Розповідь ведеться від імені американських та англійських пілотів. Серіал «Володарі повітря» заснований на книзі Дональда Міллера і тематично пов'язаний з уже згаданими проектами «Брати зі зброї» та «Тихий океан». Спочатку права на зйомку нового серіалу належали Ейч бі о, але у жовтні дві тисячі дев'ятнадцятого року їх купила компанія Apple. Перші три епізоди зняв режисер справжнього детектива Керрі Фукунага. Бюджет серіалу понад двісті п'ятдесят мільйонів доларів. Можна припустити, що один епізод коштує приблизно двадцять сім мільйонів, а це вдвічі більше, ніж, наприклад, серія «Гри престолів».
And you're no God, Jacob You're no God!
тисяча дев'ятсот двадцять третій, один із найкращих серіальних вестернів останніх років, отримав своє продовження на другий сезон. На це натякали завершальні кадри останнього епізоду, а високі рейтинги лише остаточно переконали керівництво Paramount Plus, що новий сезон очікують мільйони глядачів. Новий проект сценариста Тейлора Шерідана є сиквелом до серіалу тисяча вісімсот вісімдесят третій і, відповідно, вже другим спін-оффом до знаменитого проекту Yellowstone. тисяча дев'ятсот двадцять третій розповідає передісторію родини Даттон, які володіють ранчо в Монтані. Їх зовні спокійне життя постійно ускладнюють вороги, які бажають заволодіти територією фермерів. У другому сезоні ми знову повернемося до Джейкоба і Кари Даттон, які за часів сухого закону і Великої депресії всіма силами намагаються врятувати свою спадщину від руйнування, а вцілілих членів сім'ї від смерті. Їм належить боротися за виживання проти промислового магната Дональда Вітфілда та його маріонетки Баннера Крейтона. Окрім цього, продовжиться неймовірна історія кохання Спенсера Даттона, роль виконує Брендон Скленар, та його дружини Олександри у виконанні Джулії Шлепфер, уродженої графині Сассекс. І, звичайно ж, не залишиться без уваги долі молодят Джека Даттона і Елізабет Стаффорд, а також молодої індіанської дівчини, яка біжить від переслідування детективів Пінкертона і фанатиків католицької церкви.
War is coming.
Сьогун – американський історичний серіал, що є екранізацією одноіменного роману Джеймса Клавела. Серед авторів сценарію Мет Ламберт, що працював над створенням Венздей, та режисери, що поставили свого часу «Пацанів» та «Відьмака». Серед акторського складу Ганна Саваї, Хіроюкі Санада, Космо Джарвіс, Таданобу Асану та багато інших. Події розгортаються в Японії на початку сімнадцятого століття. Англійський моряк Джон Блекторн потрапляє в країну випадково. Його корабль зазнає пошкоджень, а сам він потрапляє в полон. Невдовзі доля зіштовхує його з Йоші Торанагою у виконанні актора Хіроюкі Санада, могутнім японським лордом, який веде запеклу та кровопролитну боротьбу за владу. Торанага робить Блекторна своїм радником і використовує його європейські знання та досвід проти своїх політичних суперників. Цей союз сильно змінює життя Джона, спрямовуючи його на шлях становлення першим іноземним самураєм.
Since I became your chancellor, we have grown considerably as a country. It is time to show America and the world precisely what we are worth.
Режим – драматичний серіал від режисерів проєктів «Філомена та Корона» Стівена Фрірза та Джесіки Хоббс. А ще це політична сатира від Вілла Трейсі, одного із сценаристів та продюсерів «Спадкоємців». Зіркою серіалу стала Кейт Вінслет, а компанію їй склали чудові актори Хью Грант, Андреа Райсборо, Мартін Плімптон, Матіас Шонарс та інші. За сюжетом серіалу канцлерка вигаданої європейської країни з авторитарним режимом намагається втриматися на своєму місці, доки політична ситуація навколо неї різко змінюється. Деспотичний стиль її правління призводить до низки драматичних та навіть трагікомічних ситуацій і, наймовірніше за все, приведе канцлера до закономірного для усіх диктаторів справедливого кінця.
Ти коли-небудь вбивав?
Ні, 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 ні. Ти що?
Справді?
Так.
Багатосерійний комедійний бойовик «Містер і місіс Сміт» – це переосмислення оригінального серіалу тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року та повнометражного фільму з Бредом Пітом та Анджеліною Джолі. Виконавець головної ролі та співавтор серіалу Дональд Гловер одразу поточнив, що це не ремейк. В оригінальному фільмі головні герої – чоловік і дружина, обидва шпигуни конкуруючих агентств, які отримали завдання усунути один одного. У новому проєкті використано дещо інший підхід. За сюжетом серіалу двоє незнайомців, ролі яких виконують Дональд Гловер та Майя Ерскін, влаштовуються на роботу у шпигунське агентство, яке пропонує їм ідеальне життя на Манхеттені, повне шпигунства, багатства та навколосвітніх подорожей. Їхні нові особи у шлюбі за розрахунком – містер і місіс Джон і Джейн Сміт. Вони отримали те, що бажали, цікаве насичене життя, сповнене ризику та різноманітних подій. Сміти щотижня виконують небезпечні завдання, все йде круто і навіть трохи весело, але складнощі починаються, коли обидва розуміють, що закохалися одне в одного.
People see things up there. And when they get back, they go crazy.
Серіал «Сузір'я» – психологічний трилер із Нумі Рапас у головній ролі. Акторка добре відома вам за виконанням ролі доктора Елізабет Шоу у фільмі Рідлі Скотта «Прометей», що є приквелом до франшизи «Чужий». Також вона чудово зіграла сімох різних жінок у фантастичному трилері «Сім сестер». За сюжетом серіалу «Сузір'я» астронавтка Джо пережила в космосі катастрофу, але зуміла врятуватися. Після вдалого повернення на Землю все б здавалося позаду, але дома вона дійшла висновку, що значна частина її життя просто зникла. Багато подій з її минулого здаються зовсім не такими, якими вона їх пам'ятала, та головне, вона не впізнає дочку і навіть саму себе. Джо намагається зрозуміти, що сталося, і вловити зв'язок між втратою цілого шматка життя та космічними подорожами. А головне, вона намагається повернути все, що втратила.
Якщо у світу і є якийсь шанс, йому потрібен Аанг.
Так. Він точно врятує світ.
Серіал «Аватар. Останній захисник» – багатосерійна адаптація одноіменного мультфільму дві тисячі п'ятого року. Головну роль виконує молодий чотирнадцятилітній актор Гордон Корм'є, який тим часом зіграв уже у десяти проектах. Серед акторського складу Тамлін Томіта, Даніель Ді Кім, Пол Лі та інші. За сюжетом серіалу «Аватар. Останній захисник» дії розгортаються у світі, де особливі воїни можуть керувати стихіями – водою, вогнем, землею чи повітрям, і де багато років триває війна. Юний Аанг – аватар, тобто людина, яка може керувати всіма чотирма стихіями, і саме йому судилося врятувати та відновити світ. Разом зі своїми друзями Сокою та Катарою він навчається користуватися своїми здібностями і протистоїть Зуку, вигнаному принцу народу вогню, який вважає, що зможе повернути собі добре ім'я, якщо полонить або навіть знищить юного Аанга. Останньому захисникові доведеться переконати самовпевненого мага вогню, що це буде зробити не так просто.
Та це, блях, неймовірно.
Тебе не запрошували.
Проблема трьох тіл – американо-британський научно-фантастичний серіал від сервісу Netflix. Це екранізація одноіменного фантастичного роману Лю Цисиня, який став бестселером не лише на батьківщині, а й у США. Не слід плутати з іншими екранізаціями того ж таки роману, з тридцятисерійним китайським ігровим серіалом дві тисячі двадцять третього та невдалим мультсеріалом дві тисячі двадцять другого року. Шоу про напружений перший контакт людей та прибульців розробили шоуранери «Гри престолів» Девід Беніофф та Дебі Уайс. Серед зіркового акторського складу Ейза Гонсалес, Бенедикт Вонг, Лайм Каннінгем, Джон Бредлі та інші. За сюжетом серіалу у розпал культурної революції в ка ен ер у шістдесяті-сімдесяті роки двадцятого століття китайський уряд запускає надсекретний проект «Червоний берег». Найкращі вчені країни будують величезний радіотелескоп, за допомогою якого можливо відправити радіосигнали до космосу та зв'язатися із позаземними цивілізаціями. Однією з учасниць проекту стає астрофізик Є Вензе. Їй вдається відправити послання інопланетянам та отримати повідомлення у відповідь з неочікуваним проханням ніколи більше не виходити на зв'язок.
Тобі треба додому. Жителі сховища – зникаючий вид. А як зостанешся, доведеться адаптуватись.
Fallout – американський фантастичний серіал, створений за мотивами знаменитої одноіменної гри. Шоуранери проекту Джонатан Нолан та Ліза Джой, автори нещодавно закритих «Світу Дикого Заходу» та «Периферійних пристроїв», адаптували для телеекранів культову ігрову серію. Сюжет серіалу – не екранізація будь-якої частини гри, але частина спільно з відеоіграми канону. Ключові ролі зіграють Елла Парнелл, Уолтон Гоггінс та Кайл Маклоклен. Дія серіалу Fallout розгортається у постапокаліптичній Америці через сотні років після ядерної війни дві тисячі сімдесят сьомого року, яка знищила або сильно видоізмінила все живе на планеті. Люди борються з радіоактивними монстрами та один з одним, а щасливчики пережили катастрофу у підземних сховищах і тепер вибираються назовні. Вони навіть не здогадуються, який безжальний і чужий їм світ чекає на них на поверхні. Як справжній фанат Fallout, який особисто провів сотні годин у всіх можливих версіях цієї франшизи, можу сказати, що на вас чекає унікальний післяядерний світ з величезними мутованими тарганами, крабами і ведмедями, двоголовими брамінами, расою жахливих супермутантів, високотехнологічними представниками братерства сталі та багато чого ще.
Що було далі?
Це зветься інтригою, мамо.
Еллі, це зветься обломом.